Останню перепустку до однієї другої фіналу конкурсу розіграють СкруDG і Funk-U.
Привет, это группа Funk-U, и мы сегодня порвем группу Scrooge.
Добрый день, это группа Scrooge. Сейчас нам предстоит батл с группой Funk-U.
Второй музыкальный батл будет проходить между командами СкруDG
Нагадую, що це гурт з міста Чернігів
и группой Funk-U.
Ваш виступ вже крутиться в ефірі М1. І це шоу мега крутяцьке бачила уся країна. Скажіть, не заважає вам ця популярність тепер готуватися до вашого виступу?
Та, інколи приходять до мене, скажуть, ну я тебе бачив, а це приємно інколи, а інколи ні, знаєш.
А я не знайшов якусь собі супер класну якусь шанувальницю? Латиноамериканську, може?
Не знаю, можливо, Алехандро Санс чи щось.
Можливо, Алехандро сам собі Алехандро, чи що?
Ну, так. Якщо чесно, я питання не зрозумів.
Встречаем Скруджа!
Назва групи СкруDG пов'язана із ім'ям героя дитячого мультфільму «Качині історії». То зараз хлопці виросли. Їх більше турбують не маленькі пташки, а величезні страуси.
Напоминает взгляд Курта Кобейна, реально. Такие задумчивые.
Да, вот видишь, ресницы так вниз.
СкруDG виконує пісні у стилі гранж, що зародився в Сіетлі, коли підлітки сумували у стінах індустріального міста. Зовсім як ці страуси у тісних вольєрах.
Очень страшно грустить и не понимать, от чего ты грустишь. Тогда это, в принципе, ты клиент какой-то больницы, потому что это приведет к бессоннице, к большой <clears throat> и сильной депрессии. Лично у меня такой опыт, что в самые такие тяжелые мои жизненные ситуации, когда уже просто там, как говорится, дальше только радио, тогда и получаются такие, как крики души, это самое важное. На самом деле, мне кажется, самые классные, ну, песни приходят в самых тяжелых и критических ситуациях. Ну, лично так у меня, я не знаю, как у всех. Гранж, не гранж, какая разница? По-моему, музыка — это самое важное. Музыка и страусы, больше важнее нет ничего на свете. Всем людям желаем на земле счастья, здоровья, любви. А самое важное — это свободы внутри себя.
И дед.
Привіт, це знов діджей Тонік, і сьогодні я знов хочу вам наголосити, що я вболіваю в проєкті «Свіжа кров» на М1 від Діджус за гурт СкруDG.
Діджей Тонік, таких як він, не беруть космонавти, бо вони і є космос.
І знову ж таки бажаю їм величезного успіху на лані музичних просторів України.
Пощастило тебе вільно. Я знущався над собою, так, але в небі плаче так красиво. Не потрібне вже кохання, я не встиг.
Я не встиг. З тобою так, в небі літак, в ньому ти. Так, волю я смак, в ньому ти. Не згоріла та не вбила, що тебе не зрозумію, але все, я не вмію та не вірю, неможливо більше жити. Так, в небі літак, в ньому ти. Так, волю я смак, в ньому ти. Feel me, just feel me, feel me, wow. Так, в небі літак, а в ньому ти. Go, go. Так, волю я смак, в ньому ти. Так, в небі літак, в ньому ти. Так, волю я смак, в ньому ти.
Группа Скруджа!
Я, наприклад, маю тільки одну проблему в сприйнятті сьогоднішніх наших учасників, вірніше, в сприйнятті двох учасників от цього поєдинку, тому що обидві команди мені дуже подобаються. Подобаються по-різному змістовно, але по рівню приблизно однаково. І СкруDG, і Funk-U. Мені важливо побачити, як вони Сьогодні будуть виглядати і звучати в нашій програмі.
Вже підходять до вас люди і кажуть: "О Боже, я вас бачив".
Они подходили, спрашивали, мол, типа, что, мол, ты же общался с этой девушкой блонди, там можешь, типа, замутить у нее телефон и такое, типа, даже за деньги предлагали, но по поводу нашей группы не было никаких разговоров.
Танцуют все, СкруDG!
Так, в небі літак, в ньому ти.
Класна пісня, чудово. А чомусь мені здалося, що вона занадто рівна. Можливо, цікавіше було, якщо б були якісь там провисання десь, якась інтрига всередині.
СкруDG Чернігів – альтернатива. Коли музикантам дуже погано, грають вони дуже гарно.
Не згоріла та не била.
На майстер-класі перед Скруджем стояло нелегке завдання зробити звучання різноманітнішим. Тож подивимося, чим їм допоможе спеціаліст зі справжнього драйвового саунду. Влад Ярун, звукорежисер, працював з групами Ляпіс Трубецькой, Тік і Океан Ельзи. Вміє перетворювати брудне гітарне м'ясо на чисто форматну цукерку.
Все, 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 включаемся в процесс.
Можливо, все моя уява моєї душі. Мені так мало.
Пока ты будешь мямлить возле микрофона, ты не будешь себя слышать хорошо, это не будет качать. То есть ты должен почувствовать и также в гитару вложиться, и также в голос. Давайте попробуем еще раз сначала.
Так, волю я смак в ньому ти.
Стоп! Должна сразу быть такая конкретная уверенность. А у тебя так, ты крадешься к голосу.
Відпрацьовуючи помилки Скруджа, Влад Ярун не втримався від порівняння його вокаліста із фронтменом гурту Нірвана. Проте йшлося не про депресивні нахили музикантів, а про самовідданість у роботі.
Перед тим, як Курт Кобейн зробив раз і назавжди, він працював довго над своєю музикою, шукав щось своє. Там порадити хлопцям, як це треба зробити, я не знаю, треба просто це любити, займатися.
Боже, хлопці, привіт! Слухайте, тільки що була у вашого ректора-проректора. Знаєте, як цей Поплавський? Satisfaction.
Не похоже, этот парень очень-очень классный. Мне понравилось то, что он говорил. Я считаю, все, что он говорил, было очень правильно и толковые вещи очень.
Хлопці радіють, що майстер-клас вдався, тож подивимося, як бадьорий настрій групи відобразиться на виступі. Адже зазвичай СкруDG виглядає потужніше, коли сумує.
Можливо, все моя уява моєї душі. Мені так мало все земні, це як вистава моєї душі. Мені так мало.
Питання є. Я хочу зараз, майже все. Я вже знімаю, я тебе знайду, до тебе прийду. Я знаю, ти є. Віддайся, це твоє. Знову я руйную мозок, не вір собі, це не твій успіх. Питання є. Я хочу зараз, майже все. Я вже знімаю, я тебе знайду, до тебе прийду. Я знаю, ти є. Віддайся, це твоє. Питання є. Я хочу зараз, знімай же все. Я вже знімаю, я тебе знайду, до тебе прийду. Я знаю, ти є. Віддайся, це твоє. Я тебе знайду, до тебе прийду. Я знаю, ти є. Віддайся, це твоє. Віддайся, це твоє. Віддайся, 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 кохайся, віддайся, це твоє.
Е-е-е! Группа СкруDG. Нелегко быть три в одном. Играть, петь, еще и танцевать. Что скажет жюри?
Хлопці професійні, вони мені якби до душі, але мені здається, що трошки не вистачає сильних пісень. Тобто не голос, не зовнішній вигляд і все решту. В першу чергу має бути пісня, меседж, який має донестись до аудиторії. І мені здається, тут саме в цьому проблема.
Окей, перед тим як оголосити наступного учасника нашого проєкту, я хочу нагадати, що заходьте на портал DMD Juice UA та віддавайте свої голоси за ваших улюбленців. Той, хто отримує найсуттєвішу підтримку відвідувачів порталу, той здобуде відзнаку і буде Приймати участь у фінальному концерті 5 вересня на однієї з площ столиці.
Якщо ми виграємо в цьому раунді, то мені здається, що в наступному ми зустрінемося з Роліксом. От, а взагалі дуже така цікава історія. Ми от з Іваном взагалі познайомилися на зйомках кліпу Ролікс і Тартак. Це було багато-багато років тому назад, у 2002 році, так. А зараз <laughs> одні з них нас судять, а другі наші конкуренти.
Итак, встречаем группа Funk-U!
Время меняет людей, но не меняет идеи. Мы фанатели от рэпа и до сих пор фанатеем. Даже несмотря на то, что мы становимся взрослее. Музыка нас пропитала до костей. 9 участников группы, преданных своему делу. И поверь, мы можем доказать это публике смело. Все потому, что где-то внутри у нас есть вера. И я надеюсь, наша музыка будет примером. На трубе Ярик играет замечательный парень. Алехандро из Эквадора играет на гитаре. Семен на барабанах все время тарабанит. На тромбоне Чарка, на микрофоне Ваня, на втором микрофоне Лера, на третьем Серега. С этими ребятами мы уже проделали много. Сыр играет на сэмплах и поет фальцетом. Саша на басу завершает эстафету.
Свежая кровь, надежда и вновь с вами споют группа Funk-U.
Funk-U — это группа, которая хочет Funk-U в этом конкурсе выиграть очень. Funk-U — это группа, которая знает Funk-U, как хип-хоп шоу-биз прогибает.
Я от сьогодні приїхав спеціально зарано, щоб наголосити на тому, що ви найкращі реально. У вас живий хіп-хоп, якого немає, і виконання максимально, максимально, ну, кайфове і качове.
Женя Галич не терпить хамства, влучає в десятку з будь-якого виду зброї.
Подумайте про те, що вас просто не знімають, це якийсь концерт в клубі. Тоді буде все нормально. Тоді давайте. За вас.
Спасибо.
Все буде добре. Ми порвемо всіх. Funk you! Yes!
Оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его, оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его. Не можешь ты понять, чем вечером занять себя, но ты не можешь дома сидеть, и тема жизни вопрос. Куда пойти, Ты знаешь точно, чего ты хочешь в жизни достичь. Твои манеры прилежны, ты соблюдаешь стиль. Ты держишь марку и много думать ни к чему. Тебя устраивает он, ведь тебя тянет ко дну.
У него много денег, у него много планов, у нее только телек и тараканы. У него седина, уже не те годы, а у нее имена, шикарные формы. У него кадиллак, у него дом, да ладно, да она поняла, ей нужен он. Ее первый вздох, и он готов. У, это, наверное, любовь.
Оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его, оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его. Порой к тебе приходит мысль, согласна ты идти на риск, с собой бороться нет смысла, Тут либо с ним, либо падать вниз,
Порой к тебе приходит мысль, согласна ты идти на риск, с собой бороться нету смысла. Тут либо с ним, либо падать вниз.
Быть с ним это лучше, чем быть никем, быть как манекен. Быть с ним это лучше, чем плыть вдалеке, а в панике.
Yeah. Быть с ним это лучше, чем быть никем, быть как манекен. Быть с ним это лучше, чем плыть вдалеке, а в панике. Тик-тик-тики, тоненькие пальчики. Present for the rich guys, не для мальчиков. Их фон дорог, их тон горд. Возьмет город, пропал тот, кто попадается в эти сети. Она очень дорогая леди, она не бриллиант, а бижутерия. Умеет начать золото.
Оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его, оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его, оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его, оставь его, оставь его.
Группа Funk-U. Наталка.
Музика дихає, відчувається бас-гітара і всі інструменти. Все має в житті бути гармонійно і єдино. Не має бути ніякого поділу, а тут все гармонійно і красиво.
Якщо ти відчуваєш, хто саме переможе в нашому проєкті «Свіжа кров» від Діджус на М1, то відсилай повідомлення на короткий номер 8555 із текстом М1 пробіл назва гурту і отримай модний сучасний геджет iPad. Допоможіть мені, хлопці. Покажіть усім.
З радостю. Я не буду, бо ти відбираєш постійно, я тримаю, потім забирай.
Це може бути вашим. Той, хто надішле найбільше кількість повідомлень із правильним прогнозом на переможця, той має повне право отримати цей приз. Тож удачі!
Аплодисменты на сцене Funk-U!
Меня меняли, но факт не поменяли никак. Ни мама, ни мама, ни дядя, ни тетя, ни брат.
Funk-U співали наживо, помиляючись часом, дихаючи неправильно, але то було живе життя, справжнє і тутешнє.
Funk-U – Київ хіп-хоп, фанк. Головним козирем групи є стьобні тексти і три самобутні фронтмени.
Музыка вечная, дело бы вам легче.
На майстер-класі перед Funk-U стояло завдання навчитися передавати енергію так, щоб не страждала гармонійність роботи вокалістів. Тож подивимося, як їм допоможе людина, яка справді вміє поєднувати слова і музику. Руслан Квінта, на думку Андрія Данилка, Наталі Могилевської, Софії Ротару, один із кращих композиторів України.
Меньше народу, <laughs> больше кислорода. Ну, посмотрим, что этот people молодой, энергичный нам покажет. Мне на самом деле интересно.
Как ты, работа, контракты, вечером карты, как ты, нормальная зарплата, но и затраты, как ты.
Ну вот темп вроде интересный. Единственное, конечно, интонация еще так чуть-чуть подхрамывает, да?
Говорят, ума палата, зарплата маловата, но я не жалуюсь, зато мне всегда рады.
Хорошо, а можешь вот сейчас во всю эту историю еще добавить и улыбки?
Как судьба, жизнь как водопад, каждому свое, как
Не, ты красавчик, Ваня, реально, молодец. Видишь, вот сразу я уже вижу, что с тобой можно делать какие-то телодвижения в плане твоего там, знаешь, развития как исполнителя, скажем так, да?
Перевожу назад время, я помню, когда и с кем я пропадал из дома целыми неделями. Мы выбирались с вами вместе из проблем по очень крутому.
Квінті настільки сподобався гурт Funk-U, що він вирішив ретельно відпрацювати вокал кожного із його фронтменів.
Время не плачь, ведь я
Цей майстер-клас став одним з найдовших на проєкті. Та чи не дарма Квінта вклав у нього стільки сил, покаже виступ групи.
Ну що ви скажете наостанок Квінті?
Funk you!
идет с собой, да, я знаю, ты тут, но только в сторону глянь, и тебя нету вдруг. Куда же ты пропала, где тебя искать? И мне приходится сначала это повторять, что ты вредная, ты
Ты просто вредная сука.
Ты вредная сука, ты вредная сука, ты вредная сука.
Ты просто вредная сука.
Ты вредина впредь, таких еще надо, как ты, поискать. Ты бредишь опять, будто бы надо тебе покупать. Все, ты как аттракцион даешь дозу адреналина. Куда им браться этим куклам из пластилина? Ты уникальна не то, что эти поделки, но уникальный факт, нету вреднее девки. Это ты входишь в мои двери без стука. Посмотри на себя, ты просто вредная сука.
Я не хочу идти с тобой, не хочу без тебя. Ты раздражаешь мой взор.
Ты тоже бесишь меня.
Я не хочу стоять рядом, отпусти мою руку, извиняться не буду.
Ты просто вредная сука.
Ты вредная сука, я знаю.
Ты вредная сука.
Я в курсе.
Ты вредная сука.
Я знаю, я в твоем вкусе.
Ты вредная сука.
Я знаю.
Вредная сука.
Я в курсе.
Вредная сука.
Я знаю, я в твоем вкусе.
Тут как тут, тут как тут, я не могу ничего Мы как круг факты не врут, от нее убежать
тебе предоставить. не получится, парень.
Вредина всегда предпочитала в куклах Кена. Опились просто гвоздь, чтоб вешать картины на стену.
Ты просто вредная сука.
Ты просто вредная сука.
Ты вредная сука, я знаю.
Сука.
Я в курсе.
Вредная сука.
Я знаю, я в твоем вкусе.
Ты вредная сука.
Я знаю.
Вредная сука.
Я в курсе.
Вредная сука.
Я знаю, я в твоем вкусе.
Это были Funk-U. Що скаже шановне журі?
Якщо брати «Вредная», вона серед всіх ваших пісень, які знайомі мені, найслабкіша зараз на сьогоднішній момент. Прийміть, як є, але від фанку мало що залишилось в цій пісні.
Сашко Положинський тримає мікрофон, хоче сказати щось негативне, як завжди.
Ну, як буває дуже часто, в мене думка трошки інакша, ніж пана Олександра, і саме тому він успішний продюсер, а я не продюсер взагалі. Але тим не менш, мені ця пісня не здалася слабшою за ті попередні пісні Funk-U, які я чув. Вона складніша, складніша для сприйняття, але вона качова, і мені хотілося танцювати під неї, і важко було всидіти, це правда.
Голосуємо!
Ну тут все просто СкруDG ще не написав своєї пісні, а Funk-U вже написав. Я думаю, що оцей чудовий диплом буде нагадувати Скруджу, що не можна розслаблятися і треба написати ту пісню, з нею з'явитися на люди. Сьогодні вам диплом.
Мы сильно ни на что не надеялись, мы хотели показать себя. Нам понравилось участие, понравились люди, с которыми мы работали, понравились люди, которые там нас гримировали, команда М1.
Отже, за результатами сьогоднішньої програми до півфіналу «Свіжої крові» від Djuice на М1 потрапили групи Нора Ласо і Funk-U.